Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як не дивно, зараз запрошення України до НАТО стало дуже вірогідним і дуже близьким. І, здається, відбудеться швидше, ніж ми всі на це розраховували. Це не лише моя думка, це думка Москви, в тому числі. Вона зараз відкинула можливість продовження договору по обмеженню стратегічних ядерних озброєнь зі Сполученими Штатами. Дія нинішнього договору закінчується в 2026 році, і от Москва каже, що не буде вести перемовин зі Сполученими Штатами про продовження дії цього договору. Яка причина? Москва каже, що розширення НАТО, тобто нове розширення НАТО. Хто там буде в НАТО розширений, за рахунок кого буде розширюватися НАТО? За рахунок України. Правда, Москва каже, що в цей договір, якби навіть він і був продовжений, він має бути розширений за рахунок Китаю. Тобто, що цей договір про обмеження стратегічних ядерних озброєнь має сенс тільки в тому випадку, якщо до нього приєднається Китай. Але цікаво те, що Китай не хоче приєднуватися до цього договору. Конкретні кроки для запрошення України до НАТО будуть зроблені уже під час Рамштайну. А звісно, саме запрошення буде на черговій асамблеї НАТО. 12 жовтня країни-учасники Рамштайну погодяться виділити нам більшу кількість далекобійних ракет і авіації. І, вірогідно, після 12 жовтня уже таки стануть можливі удари американськими, американо-британськими ракетами в глибину московицької території. Це добре, адже частково полегшить ситуацію на фронті і зробить більш важким для Путіна вдавати, що війна в Україні – це просто маленька колоніальна війна, яка не стосується більшості дорогих росіян. Дорогі росіяни в більшій мірі відчують на собі жахіття війни. Це добре. Що таке запрошення до НАТО? Звісно, це не гарантує нам безпеки само по собі, але полегшить країнам НАТО виділяти нам більше допомоги. Це сильно змінить політику цих країн на нашу користь і зробить більш невизначеною ситуацію, воєнно-політичну ситуацію для Московії. Це також може призвести до тимчасової заморозки конфлікту. Ближчими днями відбудуться зустрічі західних лідерів з Путіним та іншими знаковими ванюшками. Шольц буде розмовляти з Путіним, потім саміт Великої Двадцятки в Бразилії. Після цього саміту багато що стане більш зрозумілим в плані можливості заморозки цього конфлікту. Заморозка несе дуже багато небезпек. Вона може дати певну передишку українцям, але чи скористаємося ми цією передишкою?
Швидше всього, навпаки, сильно розслабимося, створимо більш вигідні умови для московитів, для наступного наступу, якщо можна так сказати. А втім, можливо, навіть і скористаємося, як творяться великі держави, як починаються великі ініціативи. От як в Ізраїлі. Свого часу в Ізраїль, тоді ще не була держава, просто в Палестину їхали тільки абсолютно відбиті на голову євреї в кінці 19-го і першій половині 20-го століття. Тобто дуже переконані сіоністи, ідеалісти, авантюристи, нормальні євреї, які чіплялися за свою стоматологічну практику, звісно, не їхали в жодну Палестину для того, щоб там ковиряти цяпкою пісок і перестрілюватися з дикими палестинцями. І оця держава Ізраїль була сформована цими ідеалістами і авантюристами, і досі це іще відчувається. Скажімо, цей первісний драйв іще не розтрачений. Саме тому, що на перших етапах формування держави вони обійшлися без філістерів, без оцієї всієї наволочі, яка про себе думає більше, ніж про націю. Так формувалася модерна українська держава, те, що ми називаємо Гетьманщиною, те, що самі вони називали військо Запорозьке. Українські авантюристи і ідеалісти їхали в татарський степ, туди за пороги, тому що вони не хотіли нікому підкорятися, а хотіли побільше воювати, хотіли більше пригод. І саме там була сформована та спільнота, яка потім і розпоширила полковий і сотенний устрій на решту території України. Зараз українським ідеалістам і авантюристам нема куди їхати, вся земна куля зайнята. Але натомість зараз з території України від'їжджають філістри, ті люди, які думають про себе, яким наплювати на Україну, масово виїхали і виїжджають іще. Натомість лишаються ті люди, яким не наплювати. Ну, звісно, це не всі, хто лишилися тим, кому не наплювати, але відсоток тих, кому не наплювати, відсоток націоналістів значно збільшився за рахунок від'їзду ненаціоналістів. Так ось, можливо, ви, авантюристи, ідеалісти, націоналісти, комбатанти, яким уже не будуть заважати всі ці філістери, зможете що-небудь зробити в цій країні, якщо буде трошки передишки? Нас зараз лякають тим, що населення України, за оцінкою Інституту демографії та проблем якості життя Академії наук, до 2041 року може скоротитися до 29 мільйонів осіб, а до 2051 року до 25 мільйонів осіб. Це великі і трагічні втрати. З другого боку, нація відкидає баласт. В історії ми вже мали подібні втрати, навіть іще більші втрати після монгольської навали, наприклад. В результаті руїни 17 століття, так називається ця ситуація, цей процес, який відбувався тоді в Україні, в українській історіографії він називається руїна. Це те, що після визвольної війни Богдана Хмельницького. Вважається деякими науковцями, що населення України скоротилося вдвічі і досягло 2 мільйонів осіб. Всього лише 2 мільйони. Через 200 років українців було вже багато десятків мільйонів осіб. Різні оцінки є з цього приводу, але вірогідно на початку ХХ століття не менше ніж 60 мільйонів. Потім ми втратили неймовірну кількість людей в результаті двох світових воєн, голодомору, репресії, але тим не менше населення України збільшувалося. Уряд нам каже, що він розробляє якісь урядові програми щодо відновлення популяції. Ну, ми знаємо, що все, що розробляє уряд, і все, що він робить, погано. Всі ці урядові програми призведуть тільки до зменшення популяції. Єдина інституція, яка може тут допомогти, це церква. Тільки релігійні люди розмножуються в нинішньому світі. Люди з широкими поглядами вироджуються. Ми неодноразово про це говорили. Але зараз віра і церква – це необхідна умова виживання нації. Вам може не подобатися церква, ви можете бути взагалі не християнином, але ви повинні зрозуміти, що тільки християни здатні народжувати дітей в великій кількості. В Ізраїлі є релігійні ортодокси, які не визнають існування держави Ізраїль, свинячать, вони некрасиві, погано пахнуть, вони не платять податків, їх всі ненавидять в цьому Ізраїлі, але всі терплять, тому що ортодокси є конвеєром по виробництву євреїв, по 12-14 дітей в сім'ї. Я знаю багатьох християн, у яких по 9-10 дітей в сім'ї і навіть більше. Так ось, з точки зору демографії, церква здатна теоретично врятувати цю націю, а ніщо інше не здатне. Подібні урядові програми є в багатьох західних країнах, там кількість європейського населення зменшується в усіх цих європейських країнах. Зменшується віра, зменшується кількість християн, зменшується кількість білого населення. Але не бійтеся, мої любі брати, церква врятує вас, врятує націю від остаточного вимирання, і церква врятує вас всіх для Царства Небесного. Кажуть, що Україна втратила уже чверть території за 10 років. Це так само трагічні втрати. І, звісно, ми ніколи з цим не примиримося. Але таке бувало і раніше, і ми завжди відроджувалися. Наші предки теж втрачали території.
Готи належать до числа наших предків, нас багато залишилося готської крові, а в українській мові залишилося багато готських слів. На українській землі багато готських топонімів. Велика готська держава Ойум, яка утворилася в другому столітті після Різдва Христового, в цілому припинила своє існування на початку V століття після Різдва Христового. Залишилося тільки два готських герцогства в Криму, та й вони зникли уже в 15 столітті. Але виникла Русь, яка припинила своє існування і скоротилася всього лише до королівства Руського. Це те, що в історіографії помилково називається Галицько-Волинським князівством. Це була дуже велика держава, можливо, найбільша в тогочасній Європі, але проіснувала вона недовго, десь років 100. Потім доволі значні території війська Запорозького, але і військо Запорозьке розпалося, потім УНР з УНР, потім Карпатська Україна, яка проіснувала всього лише кілька днів. Тепер нинішня Україна, але устійливий тренд за майже 2000 років один і той самий. Ми втрачаємо і завжди відроджуємося, і завжди набуваємо знову. Якщо наприкінці X століття кордон розселення українців тодішніх був аж по Києву, південніше нас майже не було, то зараз розселення українців на значно більшій території. Це устійливий тренд, браття, і він буде продовжений за допомогою Господа нашого Ісуса Христа. Сподіваюся, я вас заспокоїв і надихнув. Але тепер про те, що непокоїть мене. Більшість московитів боїться штучного інтелекту. Причому бояться вони штучного інтелекту досі більше, ніж українців. В принципі, московити бояться будь-якого інтелекту, але хотілося б, щоб нас вони все-таки боялися більше. Московський лжепатріарх Кирил сказав, що штучний інтелект призведе до Армагеддону. І сказав, до якоїсь страшної катастрофи. Взагалі я думав, що Армагеддон буде супроводжуватися катастрофами, але він якось розділяє Армагеддон і катастрофи. Але цей агент ФСБ не знає нічого ні про Армагеддон, ні про справжні катастрофи, ні про штучний інтелект. Я знаю. І можете дізнатися про все це і ви, якщо 11 числа відвідуєте культ-театр і подивитеся виставу, дуже, дуже високоякісну виставу за моєю дуже високоякісною п'єсою, яка називається «Штучний інтелект». Це блюзнірське неполіткоректне видовище. Квитками ви можете поцікавитися в описі під цим відео. І, до речі, я казав, що тільки церква врятує націю, так і амінь.
І в зв'язку з цим на Хрещатику 25 в цю неділю о 10 годині буде братська літургія. Братська літургія відбувається в кількох місцях Києва в 10 годині в неділю. Я буду присутній на Хрещатику 25 і навіть виголошу там натхненну проповідь. Я пропоную вам туди прийти, на цей самий Хрещатик 25, і ми зможемо з вами після літургії поспілкуватися. Світ змінюється стрімко, браття і сестри, в тому числі західний світ, в тому числі всі структури світу, до яких ми вже чомусь звикли. Міністерство закордонних справ Ізраїлю повідомило, що генеральному секретарю ООН Гутієрешу ізраїльський уряд забороняє в'їзд на територію Ізраїля. Бо цей Гутієреш якось недостатньо енергійно засудив іранську ракетну атаку на Ізраїль. Заборона для в'їзду генерального секретаря ООН на територію демократичної країни, погодьтеся, це щось нове і це такий важливий показчик. Спочатку Мілей з трибуни ООН, це президент Аргентини, сказав на трибуні ООН, що ООН – це лайно. Тепер Міністерство закордонних справ Ізраїлю сказало, що ООН – це лайно зі своїм генеральним секретарем. ООН сиплеться, сиплеться американська виборча система, хто б міг подумати. Тобто це ті інституції, на яких стоїть нинішній світ. Як пише американська преса, останні опитування показують, що Трамп і Гарріс в глухому куті, що за місяць рейтинги не зсунулися, що в 5 проблемних штатах із 7 Гарріс випереджає Трампа, але в межах статистичної похибки. Це означає, що після голосування вибори не закінчаться. Це означає, що Трамп не визнає вибори, що далі будуть перерахунки голосів, судові процеси, що все це дуже сильно затягнеться. Тобто долю виборців в подальшому в Сполучених Штатах будуть вирішувати не виборці, а суди. Тішить те, що Україна передувала в цих процесах, що коли американці навіть і не здогадувалися про ці труднощі, Україна вже проходила у 2004 році через все це. Ми перші в багатьох тенденціях, браття і сестри. Щодо українських виборів два слова, тому що всі так чи інакше чомусь готуються до виборів. То за опитуваннями, які зараз проводяться, Залужний десь відсотків 58. Десь Зеленський це більше 30, там різні ці методи підрахунку, там вже не так береться, от хто ви виберете із цих. Там от якщо, наприклад, Залужний і Зеленський, Залужний і Порошенко, Десь в такому випадку Зеленський набирає десь відсотків 30 і Порошенко близько цього. Тобто у Порошенка зріс рейтинг. Але здається, що Залужний не збирається утворювати партію. Тобто він, якщо будуть вибори, він піде на президентські вибори, але без партії. Порошенківці сподіваються, що вони достатньо багато візьмуть в наступній Верховній Раді. Якщо Залужний буде президентом, вони зможуть домовитися про підтримку його і підтримку з його боку, і що Порошенко буде прем'єр-міністром. Зараз вони так бачать, їхня картина світу така. Але, звісно, в наступній Верховній Раді, якщо вибори будуть в наступному році, буде велика фракція Зеленського, а можливо і ще фракції і сателітів Зеленського. Ви ж, браття і сестри, орієнтуєтеся на братство, хоча братству плювати на вибори, тому що братство, виявляється, теж партія. Наша партія – це партія вільного критичного розуму. Наша партія – жодних партій. І по безкраїй випаленій пустелі нехай бродять вільні коні і жінки. Звісно, це цитата, я б сам до такого ніколи не додумався. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.